Питання, чи були у вас коли-небудь серйозні сумніви щодо богонатхненності канону?
Взагалі ніколи. Просто взагалі ніколи. Просто ніколи.
Чи всі книги у Новому Завіті є рівноцінними? Є більш чи менш важливі?
Ну, для мене вони всі рівноцінні. Вони, знаєте, кожна книга – це пазл мозаїки, да, такої певної. Отак. Просто є книги любимі, які ти найбільше любиш, це є. А так вони всі рівноцінні.
Чи зміниться, ви трішки про це говорили, чи зміниться якось догмат церкви, якщо забрати одну чи там декілька книг з канону?
Взагалі не зміниться.
Добре, дякую. Чи є ймовірність, що якісь послання, які були важливі для церкви, не війшли в канон або втрачені зараз для церкви?
Ну, ви знаєте, ну, є там послання апостола Павла, яке він писав, наприклад, там, до Лаодикійської церкви. Він згадує, що він писав. Ну, воно не дійшло до нас. Я думаю, що насправді Павло написав набагато більше послань. Просто він згадує одне. Що буде, якщо ці послання знайдуть? Ну, я не знаю. Я думаю, що вони в канон вже не війдуть. Можливо. Знову, чому я кажу можливо? Бо той світ, який був тоді християнський, і сьогодні, ну, це два різних світи. І для того, щоб знову там, умовно, провести цей вселенський якийсь там з'їзд в нашій такій ще зараз світовій політичній кон'юнктурі, історичній, це неможливо просто. На сьогоднішній день це неможливо. Це може бути там от для окремої групи людей книги актуальними, але, думаю, не для всієї. От навіть, ой Боже, підскажи мені, в 19 столітті, я можу в даті помилитися, знаходять Дідахе. Дідахе – це вчення 12 апостолів. Взагалі, це моя одна із любимих книг, щоб ви знали, якої нема в каноні. Там про Євхаристію, про хрещення. Одним словом, представлення таке літургійне богослів'я, да, якщо православною католицькою мовою говорити, от в ранньому християнстві. Реально доказано труд апостолів першого століття датується. Ну, вона ж в канон не відноситься. Просто на неї є як на історичний документ посилання. Я сам дуже часто там цитую в своїх лекціях цю працю, да, Дідаха. Ну, от кажу, от в ранньому християнстві там такий погляд, такий погляд.
Ви казали, що по ідеї можна було б розширити список канону до умовно 150 книг.
Там можна було і більше, тут книг дуже багато. Я просто іншу хотів показати і показати ідею, що церква, маючи страх Божий, і каноном реально займались грамотні люди, дуже грамотні, освічені люди, то в них було, знаєте, оцей страх Божий і любов до Божих текстів створити такі критерії, які б навпаки максимально відтовкнули би книги, щоб ніяка єресь от не могла попасти.
Тобто, по ідеї, є богонатхнені книги, але які не в Новому Завіті, не в каноні.
Ну, ми не можемо цього стверджувати, що вони можуть там бути богонатхнені, але вони є там не в каноні. Це знову, це повинно вирішувати, не я маю це казати, це має вирішувати велика група теологів. Саме, дивіться, якби ця книга, умовно, була би актуальна, там Дидаха, да, яку я зацитував, ми повинні, як християни, довіряти Божому провидінню, вона би зберіглася, або вона би розмножилась. Тобто, і знову, от оця актуальність, універсальність. Книга може бути першого століття. Її там умовно написав апостол Павло. Да? Але от розширення в християнському світі вона чомусь не набрала. І от треба задати питання, чому ця книга, яку там знаходять в 19 столітті, вона не стала от популярною серед християн. Повірте, ті люди, які займалися каноном, вони знали про цю книгу, але чомусь вона, може, вона була знищена в єдиному екземплярі та збереглася. Ну, ми не знаємо, це треба досліджувати.
В посланні до Римлян, 11 розділ, 33-34 вірші написано: «О глибина багатства мудрості і знання Бога, які незбагненні його суди і недосліджені його шляхи. Хто пізнав задум Бога?» Ну і там далі перелічується. Чи може хтось зараз мати схоже відкриття, як у апостола Павла, щодо Бога, оскільки Бог є неосяжним і його глибина мудрості безмежна?
Ну, ви знаєте, якщо людина скаже, що вона має такий стан відношення, як апостол Павло, я думаю, всі будуть розцінювати пихатість цієї людини. Просто пихатість. Ну, думаю, що ні. Думаю, що ні.
Тобто, виходить...
Для мене краще сказати ні в цій історії. Чому сказати ні? Бо насправді, опираючись на, скажімо, історичну спадщину, наприклад, там, в католицькій церкві номер один вважається місіонером апостол Павло. От багато було місіонерів там.
От, ну він от номер один. От своєю універсальністю, своїм підходом, ніхто його...
Тобто, грубо кажучи, ніхто зараз не зможе написати ні книгу, ні монографію рівно відкриттям апостола Павла.
Ну, по суті, в цьому немає сенсу, вона вже написана. Це просто...
Угу.
Цього не може бути, бо велосипед вже створений. Механізм доктрини вже Павлова богослів'я, воно вже є. Це ціла концепція представлена. Цього повторити неможливо просто. І все, що ми є, ми з вами тлумачимо ці тексти. От чому і от вибирався цей критерій апостольства, бо це вважали взагалі дуже особливими людьми, яких Бог навіть наділив правом для написання цього особливого відкриття для послідовників, передачі тексту. Як у євреїв був Мойсей, пророки, от подібно апостоли є от цими людьми в християнстві. І їхнє завдання було виконати цю місію. І вони її виконали. Тому сьогодні там щось дописувати. Ми з вами знаходимося на дуже нормальній стадії Божого відкриття, а саме найвище буде там, коли ми вже будемо в нових тілах і в новому місці.
Тоді питання, яка є небезпека для віруючих від читання второканонічних книг чи апокрифів? І чи є взагалі це небезпека?
Да ніякої немає небезпеки. Взагалі немає ніякої небезпеки. Читайте, просто ви маєте до них відноситися не до книг, як для спасіння. У вас є книги, які вибрані церквою для спасіння. Відноситесь до них, до цих книг, як до історичних джерел. Там багато корисної інформації. Читайте ці книги. Просто якщо ви почнете там богословські доктрини лепити, то тут можуть виникнути там проблеми певні. Так? А так, будь ласка, в контексті історії вони вам допоможуть.
Тоді, як переклади Біблії впливають на точність і правильність її? І який переклад ви порадили зараз?
Ну, зараз я вам раджу читати переклад українською мовою Туркуняка. Рафаїла Туркуняка. Ну, дуже високої якості переклад. Огієнка дуже високої якості. Ну, його складно читати. Туркуняк на сучасну українську мову просто раджу. І якщо ви читаєте російською мовою, чудово є російський переклад. До речі, він не розкручений чомусь в Росії, я знаю чому. Автор Безобразов. Його можете скачати в PDF-форматі. Він робився протестантами з Англіканської церкви разом з цим автором. Саме Новий Заповіт. Шикарний переклад. Хто читає, просто можете його з синодальним порівнювати. Багато текстів, які не зрозумілі, є в синодальному перекладі. От Безобразов їх дуже так чітко, грамотно.
ну, обходить і демонструє. От просто раджу вам, хто російською мовою читає, без добра. Старого заповіту нема перекладу, а новий є, дуже, дуже вдалий переклад.
А тепер питання з підводкою до наступного, більш такого серйозного. Чи може людина використовувати Богом даний владу, чи дари або таланти не на користь Богові, не на служіння?
Якщо страху Божого немає, то людина може все.
І от, оскільки ми, протестанти, сприймаємо нинішній Новий Завіт як богонатхненні книги, і, по ідеї, вони мають через дії апостолів, служителів розкривати більше характер Бога. І є мінімум дві яскраві історії, які деякі християни вважають таким старозавітнім окрасом. Це в 5 розділі дії апостолів, коли Петро наче вмертвив Ананія і Сапфіру, і так само Павло, апостол Павло в 13 розділі до дії апостолів, він осліпив ворожбита. Чи можемо ми стверджувати, що в даному випадку апостоли не якби перебільшили з повноваженнями?
Ні, друзі, ми не можемо так стверджувати, бо знову, ну, такі ствердження можуть приходити тільки від нашого нерозуміння. От треба розуміти цю епоху, в яку вони жили. Якби апостол забрав би життя людини по своїй би волі, Господь би його життя забрав би. Це була демонстрація великої сили Божої, що Господь бачив все. І це таке, знаєте, такий глибокий синтез людського духу з Духом Божим, от прийняття рішення. От.
Чи можна вважати монографію про єзуїтів від Валерія Валерійовича неканонічною?
Да, це не канонічна книга.
Чому є різниця в католицькій і православній церкві між обраною кількістю книг для канонів? Ну і протестантської. Є особливо в Старому Завіті.
Друзі, це традиція. Це просто історія традиції, на яку вони опираються.
А чи є потенційно якісь ризики, що у нас там менша кількість книг, в них більша? Чи це ніякого значення немає?
Та ні, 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 просто ні. Ну, ви маєте ще зрозуміти одну дуже важливу річ, щоб нам в історію не уходити, треба розуміти, як формувалась католицька церква, православна церква. Це церкви з глибокої історії, традиції дуже глибокої. І вони, якщо так в загальному говорити, знаєте, вони в собі несуть цю всю традицію, яку вони накоплювали сотні років. От дуже багато Вчених, коли пишуть там історію своєї держави, вони приїжджають в монастирі дуже часто і от працюють там з текстами. Питання, чому там їде в монастир? Бо церква вбирала в себе історію народу. І багато відповідей для науковців це там в костелах, в церквах православних. Чому? Бо інформація збережена. Усі речі треба глибині розуміти. А протестантизм має трішки іншу дорогу. Чому так католикам, православним, у цій таким релігійним апаратам тяжко повернутися, да, в якомусь питанні? Бо там у них оцей пласт тисячу років. І треба оце все уважити. А у них же ще, пам'ятаєте, там ті на римське право опираються, ті на візантійське право. Не дай Боже, якийсь там ще монастир обідати, там їхнє право. Тобто це дуже великий різноманітний світ. І чим дійсно таке важливе питання, тим його тяжче прийняти. От я, наприклад, там, ну, питання не по тему, там з одним доктором богослів'я спілкуюсь, там він викладач в католицькому університеті, я йому кажу, чому ви не можете відмінити оце безбраччя? А він мені пояснює дуже просто. Каже, це питання знаходиться в сфері теології. Це теологічне питання. І от щоб це відмінити, його треба з сфери теології перевести в іншу сферу. І тільки потім може бути юридичне право його взагалі нівелювати. Ну, поки це богословське питання. Каже, ніхто його не відмінить. Каже, от в цьому і є вся складність. А відповідальність ніхто себе брати не хоче. Та, ну так людина грамотно все дуже пояснила в двох реченнях. І знову от хтось свій час взяв це питання і вніс його туди в богословську сферу, да, в площину. Для чого? Щоб його було неймовірно складно відмінити. Знову, як побудована ця релігійний апарат. І от коли людина розуміє побудову православної церкви, католицької, тоді просто у цих менше питань. А коли ми не розуміємо, як працює цей апарат, а він різноманітний, ви розумієте, що там кожна церква, вона там може відрізнятись, там, мовно, там Київська церква там, від болгарської церкви. Чому? Бо це інші ще субкультури, розвитку своєї там цивілізації. Ну, вони там називаються православними. Але у них там мільйон своїх традицій. Коли якесь питання приймається, вони знову, вони на цих традиціях, вони пов'язані дуже сильно.
І от ми переважно сьогодні говорили за Новий Завіт, канон Нового Завіту, але часто в людей є питання на рахунок такої книги, книга Еноха. Чому вона не в каноні, що з нею не так? Що не так з книгою Еноха?
Ну, друзі, вона популярна в маленьких колах. Ну, чому воно не так? Ну, дуже просто. Якщо брати книгу Єноха, порівнювати з іудейським богослів'ям, взагалі традиційно в єврейському богослів'ї, ну, не можуть ангели розмножатися з людьми. Розумієте? Ну, вони створені, але до розмноження вони не можуть. Тобто, ну, про це Христос говорить, що будете як ангели на небесах.
Тобто саме теологічні якісь помилки?
Ну, там просто ряд теологічних є проблем. Тому люди там посилаються. Якби ангели могли би всі ці контакти вступати, вони би і сьогодні вступали. Вони не можуть. Просто не можуть і все. Хоча є там окремі групи, які схиляються до цього. Я вам навіть більше скажу, хочете одну цікаву деталь розкажу, яку ви не знаєте. Наприклад, теж є в деяких так текстах є розуміння, оцей шостий розділ книги «Буття», оця картина, там, сини Божі, дочерям людським входили. От дуже часто коментують про ангелів. Але інші є коментарі, які коментують, що саме цей розділ пов'язаний з тим, як друга історія, як гріх попав в світ. Ви чули таке? Тобто деякі вважають, ну, я серйозно, авторитетно заявляю, вважають, що є дві історії походження гріха. Перша історія – це Едемський сад, а друга історія – це Буття, шостий розділ. Тобто, як гріх попав в світ, от дві моделі малюють. Бо там, коли якщо брати книгу Буття, там перший розділ створення світа, другий розділ створення світа, і автор, не автор, а читач задає питання, чому представлено дві картини створення світу. Бо коли формувалась книга Буття, вона формувалася з різних текстів. Це питання до текстології. Да і все.
Таке питання. Чи тримали ви коли-небудь оригінал якоїсь книги з Біблії?
Ну, я не знаю, ну, коли я був на Сінаї, в монастирі, то там давали можливість перше послання апостола Петра 3 століття. Ну, це, мабуть, найдревніший текст, який я бачив. Там от в цьому монастирі біля Сінай, в якому я був, мені дуже сподобалось, там один із текстів цей представлений. От з 3 століття, перше, я можу помилятися, перше чи друге, але наскільки я пам'ятаю, перше послання апостола Петра, 3 століття. Це саме такий старий текст християнський, який я бачу в своєму житті.
Добре, ми потихеньку будемо йти на фініш. І ще таке питання, в чому різниця між перекладом Торганіка і, наприклад, Повченка? Є ж переклади, які з оригіналу перекладались, а є переклади з перекладу.
Друзі, я от цього нюансу не знаю, чесно скажу, не досліджував. Це треба просто подивитися. От, не володію інформацією, на жаль.
Де ви навчались і здобували освіту?
Ой, де я навчався? Я навчався в біблійному інституті, я навчався в одній семінарії, в другій семінарії, де я отримав ступінь доктора богослів'я. Потім я закінчував істфак факультет, потім я закінчував, це магістратура, потім я закінчував філософський факультет. А отак. Ну і далі просто написав декілька праць, і зараз останню працю дописую. То все це якби було суміровано і якби на цих документах мені дали наукову ступінь. Саме так.
І останні два запитання будуть. Що можете порадити молоді зараз? І останні, можливо, якісь книги, богословська література тощо.
О, друзі, що я можу зараз вам порадити? Ну, якщо сказати, навчайтесь, це така банальна фраза, навчайтесь. Да? Друзі, ну, якщо читати, от сьогодні ми записували чудову лекцію, раджу вам читати Михайла Драгоманова, українського професора, який в Європі активно викладав. Шикарний професор, всі його праці пов'язані з протестантизмом. От просто всі праці його. Нема жодної праці, де він не говорить. Наша біда українців полягає в тому, що ми, на жаль, не знаємо своєї історії. І це величезна наша проблема. Тому, якщо зараз я вам скажу, вчіться, вивчайте історію України. Це для нас дуже важливо. Бо народ, який не знає своєї історії, це, знаєте, як ото діти в інтернаті без батьків. Тому ви вивчайте українську інтелігенцію, Драгоманова, там, Лесю Українку, Тараса Шевченка. От, наприклад, відома поема Тараса Шевченка «Єретик», де він пише про протестантів. Називає Яна Гуса святою людиною, Шевченко. І далі він говорить, ви можете почитати, провірити мене, він говорить, бажаю, щоб ми всі стали єретиками. Ну, він має на увазі протестантами. Так от питання, а Шевченко до кого був схильний?
От просто почитайте от відношення Тараса Шевченка до протестантів. Драгоманов, який був похоронений по протестантському обряду. І він каже, я є євангельський віруючий. Дословно його цитата. Це людина, яка знала 17 мов. 17 мов. І навіть прізвище Драгоманов, що це означає? Той, хто перекладає тексти. Це були особливі люди, вони з козацького роду, вони з текстами працювали. 17 мов – це рідний дядько Лесі Українки. Леся Українка 10 мов знала. От розумієте, оце, от, мені дуже подобається праця, яку я читаю, просто там, от митрополита Огієнка, у мене його десь там до сотні книг, просто шалений інтелектуал український. І от він пише, біда українців полягає в тому, що вони не поважають свою інтелігенцію. Це пише митрополит, дословна цитата його. Каже, для українця авторитетніше людина з Заходу, хтось приїде, скаже, ніж свій інтелектуал, який тут. І я тут от згадую Шевченка, вчіться, навчайтесь, да, там, і свого не цурайтесь. От у нас є якісь такі певні проблеми, знаєте, ми думаємо, що там хтось з Заходу, знаєте, іноді більше нас там знає. Повірте, наші інтелектуали, оці українські там класики, це великі люди. Читайте Сковороду. Потужний, потужний філософ, до речі, протестант. Читайте Сковороду. Його пієтистські погляди, богословські теж. І таких неймовірно, Грушевського читайте. От його праця є, про яку, до речі, протестанти взагалі не знають. От я студентам читав книги, читав лекції по історії церкви, кажу, номер одну книгу, яку ви повинні прочитати, і вона, так як ви українці, вона повинна бути у вас вдома з Біблією. От я вам зараз скажу, ви маєте її в інтернеті всі скачати. Це релігійна думка на Україні. Така назва Михайло Грушевський. Релігійна думка. Ця книга була, знаєте, написана самим Михайлом Грушевським. Він пише про те, як протестанти з'явились в Україні в 16 столітті, підкреслюю. До 20 століття пише села, райони, Волинська область, Рівенська, вся Західна Україна була засіяна протестантськими церквами. От його книгу, там цікава монографія, 200 сторінок. От прочитайте її. І тоді ви будете розуміти, що протестантизм в Україні виникає тут буквально через 20 років, коли він в Європі з'являється, він з'являється вже в Україні. І Грушевський все це описує, він на документи посилається. От прочитайте цю книгу, бо ми, кажу, не знаємо свою от історію. Далі кого можна ще там почитати таких відомих.
Ну, яке я забув зараз праця. Михайла Драгоманова, він, я пам'ятаю працю, він пише про протестантизм в Англії. Цікава праця дуже. Саме про протестантів. Він там ділить на їх. Ну, він описує свій протестантизм, але там три гілки описує. Монографія там 40 сторінок буквально. Якщо не знайдете, я скину в групу цю монографію, вона в мене є. Тобто професора українські пишуть про це, я кажу, а українці про це не знають. Тому, будь ласка, читайте українських класиків, бо якщо в загальному говорити, у нас взагалі ніхто не говорить про зв'язок українських інтелектуалів з протестантом. От я навіть вам один відомий факт розкажу, який ви не знаєте. Я закінчу. Да. Михайло Грушевський, ну не треба було кликати, ти ж знав, що я люблю.
Все супер.
Михайло Грушевський був дуже в потужних зв'язках з пастором Василь Кузін. Василь Кузін. В інтернеті є, можете почитати. Кузін, да. Українець, але в Америці пресвітеріанського таких поглядів він. Грушевський з ним там потужну переписку вів, з цим пастором. Так от, коли Грушевський помирає, він звертається до протестантського пастора і знаєте, про що його просить? Щоб він доглядів його дитину. У нього донька була одна єдина. Так от питання, Грушевський, який був з православної родині, там одні священники, і там зі сторони дружини те ж саме. Чому він віддає свою дитину протестантам? Василь Кузьмін, почитайте, пастор Пресвітеріанської церкви, його діалог з Грушевським, і він просить його, знову, якщо не знайдете, я вам скину, можу Андрію скинути, там цікава стаття, він просить цього пастора доглядіти дитину. Ну, там це потім не склалося, у неї взагалі печальна доля, але я кажу, що там неймовірні глибокі зв'язки українських інтелігентів, інтелектуалів саме з протестантами. І таких от паралелей можна маса приводити, про що, до речі, на жаль, протестанти в Україні фактично нічого не знають. Тому я вам і кажу, що наша історія дуже цікава, тому вивчайте історію України.
Добре, дуже дякую вам за ток-шоу. Давайте поаплодуємо.